Симпозіум функціональної стоматології на сьогоднішній день є надзвичайно актуальний, оскільки вже всі зрозуміли, що викликом сьогоднішнього часу є здоров'я пацієнта. Тому я дуже рада, що е, цей симпозіум має дуже хороший фідбек зі сторони лікарів, які говорять про те, що так, це актуально, так, це прекрасні виступи, так, ми задумаємося, що нам робити, що в понеділок зранку, коли до нас прийде перший пацієнт, ми на нього подивимося абсолютно новими очима.
Я очень рад, что я был приглашен в это мероприятие, которое мультидисциплинарно подходит к проблемам вэ эн ша эс. И очень классно, что у вас в Украине проводится по такой модели, когда физиотерапевты, ортодонты, хирурги и другие специалисты со всех сторон подходят к одной проблеме. Самое главное, конечно, это программа. Организаторам удалось получить самые лучшие спикеры международные, мирового уровня.
Ми раніше повинні були шукати цю інформацію, їздячи по європейських і світових заходах. Тепер ми все маємо цю можливість почути і побачити в Україні. Дуже цікавий контент, реально все прикладне і предметне.
За ці насичені дні ми прослухали надзвичайно велику кількість цікавих лекторів, отримали надзвичайно велику кількість корисної функціональної інформації. Надзвичайно потужний симпозіум, один з найпотужніших подій, які відбулися в світі ортодонтії в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І в дві тисячі двадцятому році ми чекаємо вас тут, у Львові, в виставковому центрі «Експо Південний».